Йоанна все ж таки, п'ять двадцять чотири. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Праведний вірою буде жити, а не спокутами. Праведний буде, праведний буде жити тим, що вірити, що Христос звершив спокуту досконало, і нам не потрібно вже нічого спокутувати, заробляти, випрошувати, все дано. Чому бути вірним у брехні? І як можна довго бути вірним у брехні? Адже ж в більшості люди кажуть вже, що там, в тих храмах нема правди, і йдуть далі туди. Чому? Я не розумію. Поки я не зрозумів, що там брехня, я теж туди йшов. Но коли я зрозумів, що вони не проповідують Євангелію Царства, вони не проповідують Євангелію Ісуса Христа, Євангелію Божу, до тих пір я ходив туди. Но коли я дізнався про це, стоп, я не піду. Навіщо мені брехня? Чи подобається Богу брехня? Я знав, що ні. Ну, треба кудись ходити. Я з православ'я почав ходити в до католиків, знайшов католиків, там, знайшов ще й навіть екзорциста якогось. Тобто, ну, Бог якось, будемо казати, виводив мене звідти і звідти, тому що він бачив, що я шукаю. Я їздив і в Київ до тих новітніх, будемо казати, пастирів з четвертим ізміренням. Думаю, Господи, хто в четвертий вимір поставить Бога? Сміливі люди. Помазання передавали один одному. М-м. Гордилися, фотки виставляли. Оцей мені помазання передавав. І цей теж. Справді, де я тільки не був. А потім я дізнався, що можна стати техніком божественного исцеления, що відкрити можна навіть свою контору з таким, з такою лайбою. Технік божественного зцілення. Ну для чого таке придумувати? Стільки, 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 працюєш, працюєш, потім, щоб придумати щось своє і підпорядкувати людей під своє, но не під Боже. Які кімнати зцілення? Це як ворожбити? Людям потрібна істина. Істина зробить їх вільними, а не кімната зцілення. Я підходив, знаєте, не раз до людей, які там каліками, і підходжу і кажу, може я помолюсь за вас. Вони казали, мальчик, відійди. Що посаджене в ваших серцях, скажіть мені, прихожани, парафіяни, що посаджене в ваших серцях? Ті, хто ходять на зібрання, що садять туди?